На семінар прибули виробники картоплі з усієї України, представники закордонних та вітчизняних фірм, які займаються розведенням елітних сортів картоплі, виробництвом засобів захисту рослин. Захід проходив у кілька етапів – теоретичної частини, досвідчені аграрії ділилися досвідом, дискусії та огляду полів, де нині вирощується вісімнадцять сортів картоплі німецької та голландської селекцій.
На жаль, ми не використовуємо вітчизняну картоплю, вітчизняного виробництва, тому що насіння, у нас є гарні сорти, але у нас, на жаль, в Україні немає гарного насіння. І це велика проблема. Насіння нам приходиться закуповувати за кордоном. В цьому році було завезено більше трьохсот тонн насінневої картоплі еліта і супереліта. І зараз ми її тут репродуктуємо, намагаємося виробити найкращий посадковий матеріал.
На Житомирщині підприємством відведено двісті п'ятдесят гектарів під насіннєву і двісті гектарів під продовольчу картоплю. Аграрії орендують землю на території чотирьох сільських рад. Позитив вбачають в тому, що на цих територіях давно нічого не вирощувалося, тому землі менш уражені різними хворобами. А ще учасники семінару відвідали склад, який за кілька днів тут планують добудувати. На його зведення витратили десять мільйонів гривень. Затрати себе виправдають, адже будівництво проводиться з урахуванням усіх вимог для якісного зберігання картоплі. Передбачені вентиляція, охолодження і навіть зволоження. Поява на території району елітного господарства з вирощування якісного насіннєвого матеріалу картоплі, як напівжартома зазначив голова райради Франц Весельський, позитивно позначилася і на приватних господарствах.
В свій час, коли господарства завозили елітну картоплю, це було дійсно так, кожна людина, йшовши додому, хто в кармані, хто в відрі, але пару картоплин приносили. Таким чином робили заміну насіння у себе в господарстві, у себе вдома. Із появою на Новоград-Волинщині Аделаїди картопля, насіння нове, яке ми сьогодні тут представили, появилося і в частному секторі.
Крім цих переваг, є й інші. Постійною роботою забезпечено вісімдесят місцевих жителів. На період сезонних робіт залучають ще сорок п'ять. Влада району зацікавлена у співпраці з продуктивними інвесторами.
Де в цих селах працюють інвестиційні компанії, такі, які ми сьогодні на території є, то там продовжується і розвивається інфраструктура, і продовжується життя.
У планах підприємства збільшення посадкових площ, але головне – це підвищення якості насіннєвої і продовольчої картоплі.